Вітаю всіх любителів цієї справи. Сьогодні ми за вечора готуємося до завтрашнього походу у гриби. Виходимо за вечора до місця призначення. Такі тут у нас краєвиди красиві. Я перший раз тут. Нові місця для мене будемо відкривати. І шуруємо по грибочки. Ночуємо і зранку 5 година підйом. Світанок в Карпатах. Краса неймовірна. Починаємо нашу подорож за грибами. Вроді є перший грибочок. О, біленький. Не знаю, чи то видко, бо в лісі ще темно. Але перший грибочок є. Зреагував на білі вуха грибові і красавчик грибочок. Ага. Реагуйте в лісі на ці білі вуха грибні. Бо грибів не видно, але треба придивлятися, дивіться, що робиться. Один грибочок. Молоденькі гриби. О, як тріщить. Так, ще один грибочок. І ще один грибочок. І я йшов вниз, то майже не розтоло чуть-чуть. Грибочок є. Ну, це, напевно, найкращий за сьогодні. О. О, який козак, супер. Біля того попереднього ще цей був, я вже не витягав камеру. І тут ще далі молоденький грибочок попадається. Гриби молоденькі. Там ще шапка була, ще одного. Є чергові грибочки. Цей бідолаха не має як вилізти. О, клас. Так. І ще тут його братчик. Гриби не поодинокі. Скоро я камеру виключу. Тут був ще третій грибочок. Є наступний грибочок. Оп. Такий. Так. Є ще два грибочка. Такі во красуні, красені. Так. О, тут три навіть.
Так. О.
Ті барані черешки збираєш?
Ні, не збираю. Тут навіть.
Якщо будеш збирати.
Добре. Тут чотири навіть. О, тут не чотири, хлопці, тут 5-6 грибочків.
Ну, якраз пішло. Я пішов туди в бік і весь там не був.
Значить, треба вниз. Я красеня побачив. Лиш як до нього залізти? Це просто. Так. О, тут два. Так. Дивіться. Менший. Такі суперові гриби. О, і цей. Достати ще до нього. Опа, опа, опа. Так, Оксано. Вибач, але я гриби чистити не буду. Ще один грибочок. Щось тут перейшов я. Поодинокі грибочки попадаються. Вже не так цікаво. Але я надію, що зараз все вернеться. Це перший раз за сьогодні, що так трошки сердечко йокає. Бо це вже екземпляри до фотографій. Добре, що не один. Опа. Опа. Так. Так, є ще один грибочок. Який красивий екземпляр. А цей взагалі як намальований. О, це такі гриби. Капець. Опа. Це один кращий другого. Згори його не було видно за цими завалами, а тут є такий грибочок. Оп. Наступний молоденький. Є черговий красючок. О, така бомбочка. Ще такий грибочок.
Наступна партія. Дивіться, які красиві красиві. Але що основне, гриби не поодинокі. Це дуже тішить. Дуже добре. Хлопці, це... А, і вибачте, і дівчата. <laughs> Там було зауваження, що я дівчат оминув своєю увагою. Дівчата теж гриби ходять, люблять гриби. Дивіться, які красиві грибочки. Так, ще є. Такі красені тут наші карпатські. Я думав чистити гриби, але я передумав. Бачите, такі грибочки. Конкуренція надто велика. Так, сьогодні зі мною у одній команді грають грибні вуха. Дивіться. Один. На дорозі гриби ростуть. Що там далі? Видно? Видно гриба? Дивіться, один. Дорога. Суто на стежці. Так, цей вже все. Так, дивіться. Ще сюди. Униз. Так. Це найбільший за сьогодні, але він не є старий. Доста непоганий грибочок. Так, і ще ми прямуємо на стежку. Дивіться, що тут. Це просто бомба. Бомба ракета. Це такого гриба не помітити. Так. Опа. Грибочок. Бомбочка така. Опа. Так, перша корзина є. Перескладаємо у рюкзак і поїхали. Є наступні грибочки. Але щось я загубив ту грибну полосу. І бачите, знову ці вуха. Ще два є. О, молоденькі грибочки. Оп. Так, я ще там побачив третього. Йдемо забирати.
Оп. Стоп, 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 стоп. Так. Так, не дурно. Я сюди піднімався. Так, чергові грибочки. Ще один помітив. Ховаються вони від нас. Так, ще по цього треба злізти. Ще один є. А, то тут два. Що цей каже? Так, цей краще. Є ще один. От такий. Гарний. О. Гриби ховаються серйозно. Так зразу і не помітиш. Ще один є до колекції. Є ще один. Молодий. О, то він не один. Так. Так, біля тих двох третій. Важко тобі тут під каменем цим жити. Так. Ще один. Два. Черговий відпочинок. Перекладаємо ще одну кошечок до цих. Ще місця багато. Починаємо новий відлік. Третя корзина. О, такий. Ще один.
І ще маленький. Такий доста маленький. Тих двох ще одного знайшов. Цього майже не видно грибочка. Є ще один грибочок. Так. Ще один побачив вище десь там. О. Так. Ще два. Такий. Два грибочки. О, добре, добре, що по два. Та вже взагалі-то по три пішли. Так. Хотілося б чуть-чуть більших їх. Але тут їм, певно, не дають вирости. Хотів більшого, є більший. На стежці грибочок. Чотири штуки. Так, а, тут два. Ці грибочки лізуть. А де? Вломив шапку. Не дають їм тут вирости, тут людей ходить. О. Там вище ще побачу гриби. Де то вони? О. Та чекай, що тут чуть не роздушив. Так, наступний. Ще один. 1 метр або два. Такий сюди. І ще тут краще є екземпляр.
Дивитися, бо я чуть такого гриба гарного не залишив. Це такі два. Хтось перевернув цього синяка, а гриба мені залишив. А, то навіть не один. Там біля того було навіть не два, а три. А тут ще четвертий. Знову є грибочок красивий. О, глибоко засів, вламався. Грибочки попадаються. Ну як ти його тут побачиш? Тільки знизу. Так. Ще там вище є. Є один. Треба око добре наострене на гриби мати. Так. Ще один. Є грибочки тут. Які красиві. Таких треба трошки більше. Що тут? Що тут? О! Ходи сюди. Ще якийсь бачу. І красивий грибочок. Ну, це дуже красивий грибочок. Це такий красивий грибочок. Ще такого красеня знайшов. О, це супер гриб. Сів перепочити на пеньочку. А нижче грибочок коло дороги. Та один біля того недалеко.
Ну це бомба. Тепер вдень краще панораму видно, яка відкривається. Красота. Підійшов до завершення наш грибний день. Грибочки ви бачили, такі молоденькі. Не дають їм тут вирости, люди ходять, збирають. Результатом задоволений. Скільки? Десь бачили, там дві корзини я переклав і ще трету тепер вже просто не знімав. Це десь буде трошки більше пів рюкзака мого того великого. Гриб малий, кишкий, важкий і, ну, тобто десь кілограм, я думаю, 10-12, а може і більше. Попри дорогу, скільки цих, у нас кажуть, гогодзи на це. Ну, супер штука. Панорама серйозно відкривається тут. Краєвиди. Супер. Ми ще принагідно зайшли до стаї полонинської. Хочемо ще будза буженого, може бринзи, вурди. Попробуємо зараз. Але газди відео зняти, теж в грибах були. То так дуже інтересно і колоритно.
А ми тако і сюди, отако, як ця дорога, що наліво, і в той ліс.
О, гриби сушаться.
Зійшли туди до того потоку.
Це постійно горить, правда?
Все. Так, до того потоку зійшли і назад вернулися.
Клас.
Такі маленькі, файні такі, я вам кажу. Просто, просто, просто чудо.
Ой, які тут, як то будеться, інтересно.
З того боку ми йшли. Ну, бачимо, ну так закрито, щоб диму йшло небагато, якраз стільки треба.
Клас, ми зараз цього попробуємо. Так, а це з другого боку краєвиди такі відкриваються. Суперові. Тут наша хатка. Ми тут ночували, а зраненька пішли в гриби. Ну, дуже колоритно. Так аж дух перехоплює. Отака хатка. Дому йдемо по дорозі. О, то тут три! Йомаю, та тут не один! Та це взагалі джекпот. Дивіться, один. Опа. Опа. Та це капець. О, там ще два. Тут такі гриби, що взагалі серце калатає.
То здалека було видно ці гриби. Це просто капець. Це просто капець. І як це називається? Як це називається? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. І ще цей на завершення. Це просто капець. Ще тут два, скільки тут вже по рахунку не знаю. Я далі попав. Додому йдемо. Один. Дивіться, що тут робиться. Два. І третій. А тут дорога. І на дорозі, це капець, це гриби на дорозі ростуть. Як ми це вчора не потолочили? Я не розумію. Я просто не розумію, як таке можливо. Завершення грибного дня, такий красивий водоспад. І тут є ще один такий прикольний водоспадик. Клас.